Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про роботу Національної комісії з питань захисту суспільної моралі із її головою Василем Костицьким. Вітаю вас, пане Василе.
Доброго дня.
Отже, котре порушується питання про розпуску вашої комісії. В чому причина, чому немає результатів, чи діяльність комісії себе не виправдала?
Думаю, що результати є. Якщо у 2010 році ми проаналізували 7 тисяч одиниць продукції, то в 2011-му 14, а у 2012-му 25. Потреба в суспільстві зростає. Ми живемо в інформаційному суспільстві і однаково, що ви не задоволені, вибачте, ковбасою чи хлібом, звертаєтесь в санстанцію чи в Держспоживстандарт, чи незадоволені інформаційною продукцією, це право людини оскаржити будь-яку продукцію, а обов'язок держави надати можливість людині оскаржувати таке рішення. Звичайно, йде адміністративна реформа, яку започаткував президент, і ліквідовуються зайві державні органи, скажімо так. Тому мені здається, що тут основне не допускати механічного підходу. Ну, якщо мені б запропонували в Міністерстві юстиції схему передачі наших функцій іншим державним органам, я б зрозумів. На сьогоднішній день є тільки претензія на зразок того, що ми дублюємо повноваження Міністерства культури. Маємо лист від Міністерства культури, де воно вказує, що займається реєстрацією релігійних організацій і не займається питаннями національної релігійної ворожнечі. А кількість такої продукції у нас, на жаль, зростає.
Кому сьогодні вигідно ставити такі аргументи?
Ну, саме такі не знаю кому, а ліквідація комісії вигідна, звичайно, тому що, перше, треба говорити про суспільну вартість нашої роботи. На фінансування комісії держава витрачає 4 мільйони гривень в рік. Але якщо оцінити роботу, яку ми провадимо за рік, то це приблизно 40-70 мільйонів, в залежності в який рік. 40-70 мільйонів гривень.
У порівнянні із 4 мільйонами.
Тобто це, так, це гроші платників податків, бо тоді міліції, Службі безпеки, прокуратурі, народним депутатам, зрештою, адміністрації президента, які звертаються до нас, і громадянам пересічним доведеться платити гроші. Одні з бюджету, інші з кишені громадянина. На сьогодні ми робимо свою роботу безплатно. Друге, бізнес змушений нести додаткові витрати. Ми вимагаємо, щоб інформаційний бізнес поважав споживача. Адже права наші на висвітлення подій, на інформацію, на творче самовираження закінчуються там, де починаються права інших людей. Це норма демократичного суспільства.
І мені здається, що тут виявилася дуже важлива для України проблема, проявилася. Адже у жодній державі не люблять чиновники, і в Україні теж. Але виявляється, що окрім чиновників державних, є ще страшніші чиновники, чиновники крупного капіталу, які отримують великі зарплати і роблять все, щоб вислужитись перед власниками і вищим менеджментом для того, щоб зберегти свої робочі місця. Тому люди, які виступають проти нас, не пропонують нічого. Вони тільки кажуть, давайте ліквідуємо комісію. Ну,
Якщо не буде комісії, хто цими питаннями займатиметься надалі?
я поки що не знаю. Мені ніхто не розповів про це, хто буде займатися цими питаннями, бо тими ж питаннями національної релігійної ворожнечі, питаннями діяльності комп'ютерних клубів, питаннями профілактики, попередження і забезпечення інформаційної безпеки користування комп'ютерними іграми. За інформацією Міністерства внутрішніх справ, у 2012 році було 422, здається, випадки, нещасних випадків, пов'язаних із перебуванням дітей в інтернеті і використанням ними комп'ютерних ігор. Тільки в Черкаській області було 22 випадки суїцидів дітей, які грали в одну з комп'ютерних ігор. Це великі гроші, і коли ми почали досліджувати комп'ютерні ігри, то мені стало відомо, що ця проблема насторожила людей, які знаходяться за десятки тисяч кілометрів, аж десь там в районі Японії або ще десь, де знаходяться власники фірм, які продукують комп'ютерні ігри. До нас пробували зайти два порноканали, а в Україні ж порнографія заборонена, ясна річ, що ми не дозволили ані через Київ, ані через Хмельницький, як вони це пробували зробити. І якщо врахувати, що в Європі інтерес до такої продукції дуже впав на 30-70%, то людям кудись хочеться збувати свою продукцію. Ясна річ, що вони фінансують кампанію проти України, бо не буде комісії, можна буде простіше вирішувати ці питання.
Тобто ви не тільки аналізуєте інформаційний простір, а якими методами боретеся задля того, щоб суспільну мораль все-таки підвищити?
Бачите, суспільну мораль дуже часто зводять тільки до проблеми еротики і порнографії, а питання значно серйозніше.
Що включає в себе це питання?
Тут суспільна мораль – це система всіх цінностей етичних, які є в суспільстві, і для якого або в його більшості, або в цілому зрозуміло, що добро, що зло. Держава, звичайно, сюди втручатись не може. Тому українська держава, точно так же, як і всі цивілізовані держави світу, заборонила інформаційну продукцію, у якій є пропаганда війни, фашизму і неофашизму, національної і релігійної ворожнечі, образа людини за національною і релігійною ознакою, пропаганда насильства і жорстокості, пропаганда тільки, і поширення порнографії. Все інше, будь ласка, творіть на здоров'я. Нас пробують тягнути в різні скандали, звинувачувати у війні з українськими письменниками. Я читаю їхні твори і останню роботу, наприклад, Юрія Винничука, яка потрапила у список BBC 12-го року.
«Танго смерті», і Юрія Андруховича. І там, звичайно, якщо бути дуже суворим, то можна знайти якісь претензії. Але ж це творчість письменників, знакових людей суспільства, тому ясна річ, що держава не може з ними воювати.
А загалом, який рівень суспільної моралі в Україні, на якому ми місці у порівнянні з європейськими країнами або із східними сусідами, Росією, Білоруссю?
Ну, у жодній державі немає якогось індикатора, який би дозволив виміряти рівень суспільної моралі, але про це говорять соціологічні дослідження. 51% українців вважає, що стан моралі загрожує національній безпеці. Завдяки нашій діяльності вже в останній рік, здається, про необхідність дотримання морально-етичних норм суспільного життя говорять всі, від народних депутатів до сільського фельдшера, і це чудово. А ще рівень моралі можна опосередковано визначати. Якщо на сьогоднішній день Україна є лідером у виробництві дитячої порнографічної продукції, якщо Україна сьогодні є лідером у сфері споживання алкоголю, зокрема дитячого алкоголізму, якщо у нас кожен день помирає 40 чоловіків від алкоголізму, а 40% дітей у віці 11-16 років регулярно споживають алкоголь, от вам і є результат проблем, які виникають в суспільстві.
Ваша комісія планує провести широкомасштабну антиалкогольну кампанію. Які заходи будуть проведені? Що вона в себе включає?
Ну, ви здогадуєтеся, що ця наша акція теж буде засуджена, або знайдуться якісь інші варіанти, на чому нам поставити підніжку. А що стосується самої антиалкогольної кампанії, то вона дуже широка. Ми маємо на увазі і підготовку відповідних законодавчих норм, і вимоги щодо реалізації алкогольної продукції, і заборону продавати алкогольну продукцію вечором, і питання про закриття, як це ставлять мешканці сіл, кафетеріїв і барів у селах у нічний час, і питання реклами, і питання можливих навіть преференцій виробників алкогольної продукції, якщо вони будуть скорочувати це виробництво. Бо на сьогоднішній день ми є свідками феноменального факту. Я би хотів, щоб телеглядачі на це звернули увагу. У нас піднялися ціни на все. І якщо горілка в Радянському Союзі коштувала 4 гривні, а потім 8 гривень, а зараз коштує десь там в районі 20, та ковбаса, яка коштувала там 6-7 гривень, зараз коштує під сотню. Тобто на всі товари, на всю продукцію, на продукти харчування ціни зросли, на алкоголь впали. Очевидно, що тут є якісь проблеми із суспільними оцінками, і очевидно, що державі тут залишатися осторонь не можна. Тому ми будемо ставити ці питання в суспільстві.
Усі ваші ініціативи мають бути законодавчо підтримані?
Як вони будуть діяти?
Звичайно, що без народних депутатів, без підтримки Верховної Ради дуже важко щось вирішити. Пригадуємо, що свого часу ми провели таку суспільну кампанію, пов'язану із необхідністю попередження споживання пива дітьми і молоддю, і в результаті були прийняті відповідні законодавчі акти, які обмежили рекламу пива. Ну, я думаю, що і тут так буде тривати. Не всюди буде популярна ця робота, але колись її треба робити.
Звичайно. І які результати дослідження вітчизняного телерадіопростору?
Наші дослідження показують, що за останні роки намітилися позитивні тенденції, бо, в принципі, і у новинах стало менше насильства і жорстокості, і вже все-таки привикли виробники інформаційної продукції, що не можна давати рецепти скоєння злочинів, не можна травмувати психіку людей, а тим більше дітей, які можуть бути біля телеекранів розчленованими, пробачте, тілами. Але ще є проблеми, які, на жаль, не вирішені сьогодні. І це фактично виглядає сьогодні ситуація так, що її можна називати інформаційним рабством. У нас немає можливості дуже так вибирати, бо на всіх телеканалах практично одне і те ж. На всіх телеканалах мультфільми і історико-культурні передачі, пізнавальні передачі йдуть рано, хоч зараз їх стало менше, бо у нас було доручення прокуратури, і ми почали моніторити, що ж показують вночі. І ясна річ, що інформація ця просочилася, і телеканали почали трошки міняти редакційну політику. Мені здається, що питання інформаційної безпеки дітей, які президент України визначив як важливі, на сьогоднішній день зависли. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення виявилася неспроможною вирішити або забезпечити виконання цих доручень президента. Тому фактично ми є жертвами суспільного обману, коли ряд телеканалів отримують ліцензійні умови, у них зафіксована кількість дитячих передач, а ці передачі йдуть вночі, коли діти сплять. Натомість вдень, коли ми з вами хочемо у вихідний, наприклад, сісти біля телевізора і подивитися якусь передачу спільну або сімейний фільм, маємо рекламу алкоголю, маємо рекламу дорослих так званих передач у анонсах, тому, звичайно, з цим треба боротися. Але тенденції позитивні є. Я не думаю, що держава має воювати з телебаченням. Ми простягли руку телебаченню, підписана хартія про партнерство заради інформаційних прав і свобод та захисту суспільної моралі з провідними телеканалами, до якої долучилося 284 регіональних ЗМІ. Це річ, яка заінтригувала і Європу, моїх європейських колег, бо такого прикладу у них поки що немає. Це курс на саморегуляцію телевізійного бізнесу, але він не може відбутися сам. Отже, треба, щоб держава зробила перший поштовх.
Пане Василю, а яка сьогодні ситуація взагалі з дитячими програмами? Які програми не відповідають рівню моральності?
Ну, ви уявляєте собі, що комісія, у якій працює 45 штатних працівників, тобто 1 на мільйон мешканців, неспроможна ані технічно, ані кадрово осягнути питання моніторингу.
Зокрема, з мультфільмами.
Це завдання стоїть перед Національною радою з питань телебачення і радіомовлення. Це там треба запитатися детальніше. А ми більше розраховуємо на актив. На сьогоднішній день нами створено фактично уже систему громадського управління захисту суспільної моралі. В 23 областях України створені громадські колегії, куди входять видатні регіональні митці, вчені, медики і так далі. І зараз створюється така колегія у Вінницькій області. І тому важко говорити про якісь загальні речі, але тенденції ми відслідковуємо. І питання інформаційної безпеки дітей є предметом постійної уваги нашої. Ми свої рекомендації регулярно обговорюємо з громадськістю, з педагогічною, батьківською громадськістю, з учнями і інформуємо державу.
Тобто є багато таких мультфільмів, наприклад, чи програм, які не відповідають тим нормам моралі. От що би ви сказали з досвіду, з тієї роботи, що була проведена за 2012 рік?
Справа в тому, що питання цензури фільмів це відноситься до повноважень Міністерства культури. Міністерство культури розглядає фільми, які проходять на український ринок, і забороняє деякі. Всього заборонило Міністерство культури за роки незалежності, здається, десь 1600 фільмів, а дозволило десь 14 тисяч. Ми розглядаємо ці питання тільки тоді, коли хтось уже не задоволений тим, що є в ефірі. І іноді наші рішення вступають в конфлікт з рішеннями відповідної прокатної комісії Міністерства культури. До нас було звернення від одного з українських журналістів Валентина Коваленка, в якому він ставив питання про те, чи є небезпечними для дітей 29 мультфільмів, які він перерахував. І серед них були такі, які фактично виростили моє покоління, ну і, можливо, ще ваше, хоч ви значно молодше, але я думаю, що ви теж застали ще радянські мультики, і «Маша і Медвідь», і «Ну, постривай», і інші. І зрозуміло, що ми не можемо в цій ситуації просто сказати: вибачте, я виріс на цих мультфільмах, тому я вважаю, що вони безпечні. Є процедура роботи, експерти переглядають все одно кожен з цих фільмів і пишуть висновок. І на сьогоднішній день у нас, в принципі, до більшості мультфільмів, які були в цьому зверненні, претензій немає. Але серед них є такі, які містять навіть дитячу порнографію. Є такі, які містять нецензурну лексику. Ми, звичайно, не можемо їх заборонити, тому що немає для цього законодавчих підстав. Але, наприклад, мультфільм «Сімпсони», в якому вже десь більше 500 серій, і який викликає регулярно або обурення матерів, або обурення журналістів, які вважають, що ми нібито навіть не журналістів, пробачте, а чиновників від журналістики, які постійно обманюють український народ, звинувачуючи нас в тому, що ми заборонили цей мультфільм. Насправді, при всій моїй неповазі до цього мультфільму і несприйнятті його, ми його не можемо заборонити, бо немає для цього законодавчих підстав. Із цих всіх 500 серій Із того, що нам надавалося для аналізу, ми тільки одну серію перенесли на вечірній час, щоб діти не бачили. Ну, але ви розумієте, такі закони інформаційної війни. На жаль, вони не завжди чесні.
Їх потрібно змінювати. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, це був «Власний погляд». І у нас в студії був голова Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василь Костицький. Залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.